Моєму ангелу. У мене на правому плечі сидить ангел. Я завжди відчуваю присутність цього Божого творіння. Він світлий, чистий, прозорий і теплий. Коли мені страшно, сумно і одиноко, ангел огортає мене своїми білими небесними крилами. І враз стає спокійно, затишно. Коли мені на душі весело та щасливо, він радіє разом зі мною, даруючи веселку задоволень. Скільки разів він оберігав мене і не давав зробити хибний крок. Ангел-охоронець або затримував мене, обіймаючи крилами, або підіймав над землею, аби тільки я не спіткнулася. Іноді, коли я ставала зовсім нестерпною, він давав мені упасти. І я падала, боляче вдарялася, розчаровувалася у житті, проклинаючи весь світ, та він знову і знову підставляв крило та теплим подихом гоїв мої рани. Я вірю в тебе, мій ангеле. Я беззахисна без тебе. Не залишай мене. Якби я була небом, то стала б прозорою, легкою, вічною, бо йому немає меж. Ти мріяв би про мене. Якби я була зіркою, то сяяла б вічним світом, рятувала самотність від відчаю, давала надію. Ти дивився б на мене. Якби я була вітром, побувала б усюди, літала безкрило, хвилі наганяла, дерева колихала, ти дихав би мною. Якби я була дощем, то б нитками на землю спускалась, теплими зливами проливалась. Ти пив би мене.
Якби я була травою, то свіжість роси ранішньої дарувала б, твої кроки обгортала, ти торкався б мене. Якби я була думкою, то поселилась би у твоїй голові. Якби. Дзеркало. Дзеркало хотіло навчитися говорити. Йому було багато років, воно мало велику мудрість, дар запам'ятовування і прагнуло розказати про це всім. Люстро розуміло, що це, звичайно, неможливо, бо предмети не вміють розмовляти. Але в той же час відчувало, що в ньому живе душа, яка хотіла виговоритися. Так, предмети теж мають душу, мають свій світ, своє предметне життя. Одного разу в дзеркальній пам'яті відобразилася маленька дівчинка. Вона була така мала, що підсунула великий стілець, аби зазирнути в безмовне скло. Певно, відображення її спочатку злякало, бо вона так хитнулася, що ледь не впала зі стільця. Але потім цікавість узяла вгору, і дівчинка почала пильно вдивлятися у свої віддзеркалення. На неї здивовано дивились великі блакитні очі, обрамлені світлими кучеріками м'якого, як у ляльки, волосся. Запам'ятало люстро цю дівчинку й пізніше, коли вона сердито зачісувала неслухняні пасма волосся, які, як назло, куйовдилися в різні боки. А потім уважно вдивлялася у свої перші прищики, що так недоречно вискочили саме сьогодні. Настрій у дівчинки змінювався часто, від ейфорії до депресії, і дзеркало то посміхалося їй у відповідь, то з сумом дивилося на її перші сльози. Згодом гарна пишнокоса дівчина старанно підмальовувала свої блакитні очі і притискалася до люстра так близько, що воно відчувало її тепло і навіть стукіт закоханого серця, відображення ще непізнаного та вимріяного щастя, як сонячні промінчики, відбивалося дзеркалом по всій кімнаті.
А ось святкова наречена кружляє перед люстром, милується собою, свято вірить у безхмарне майбутнє, вільна, упевнена в собі, розкута й горда, бо зараз її свято. Сьогодні вона королева. Радість, любов, торжество, що переповнюють дівчину, випромінюються в дзеркалі. Уже жінка, вся в клопотах, сім'я, маленькі діти, перші проблеми, зрідка поглядає в дзеркало, щоб придивитися до перших зморшок чи поправити зачіску. Та очі залишилися такими щасливими і добрими, так само відбиваються в мовчазному склі, намагаючись заглянути у своє майбутнє. А ось у дзеркало дивиться вже немолода жінка, що мимохідь поправляє квітчасту хустину, але люстро відчуває мудрість, якийсь сум, ніжність та безмежне добро, що випромінюється з жінкою. Тепер у дзеркало ніхто не дивиться, воно само час від часу ловить згорблену постать старенької жінки, що повільно та байдуже проходить повз нього. Дзеркало має велику мудрість і дар запам'ятовувати, а тому просто пригадує очі маленької дівчинки, що колись були сповнені сподіваннями, надією, мріями. Та один день у пам'яті дзеркала залишився найболючим, бо його накрили чорною хусткою. Я намалюю мову на папері. Я намалюю мову. Візьму блакитний, як бездонне небо, папір і яскравою фарбою вималюю жовто-гарячий соняшник, під променями якого розцвітуть мальви, ніжний барвінок та ароматний любисток. Веселим сонечком засяють світанкові чорнобривці та магічний чебрець. Наповню малюнок щебетом солов'їв, гомоном дібров, луків, полів і лісів, терпким кетягом калини передам жмуток смутку і краси, величі та слави нескоримої мови.
Дощем джерельної прохолодної води скроплю малюнок веселкою. Барвистими квітами забринять слова, м'які, медові та водночас сильні духом, прикрашені шевченківською мудрістю, мистецьким словом Лесі Українки та яскравим світом Ліни Костенко. Мій малюнок має запах, бо продимлений батьківською тугою, ніжністю матіоли, свіжістю скошеного лугу після травневої грози. Я намалюю мову, і хай гомінкими квітучими струмками у світлий день піде по світу вона мандрувати. Упевнена, що житиме та полум'янітиме вічно, бо нездоланна. Рання осінь. У її літньому волосі заплуталася рання осінь. Вона хотіла її прогнати, та не йшла. Тоді її вирішила впросити. Не вдалося. Надумала зафарбувати, та колір залишився. Спробувала була вирвати. Боляче. З часом звиклася з думкою про те, що в її літньому волосі заплуталася рання осінь. Подумала, літо залишилось у моїй душі. Уривок. Час сонця. Дощ? Знову. Так, дощ. Він підкрався спекотним днем, нагадавши усім, що вже спіле літо, котре віддзвонювало в повітрі яблуками, медовими грушами і синіми сливами, на які ще тільки дивишся, а вже відчуваєш їх смак. Тихо. Сонце вже не пече, а світить, фарбуючи листя дерев у химерні відтінки. Он липа вплела вже у своє волосся декілька жовтих листочків і просить вітер, щоб їх вичесав. Але він не має на це часу, бо піднімає догори купи пилу і перекочує їх з одного боку в інший.
Задоволені горобці порозпускали пір'я і бавляться у пилюці. А ластівки піднялися високо в небо і, кружляючи, дивляться подивовані на це нехлюйство з висоти свого польоту. Саме зараз відчуваєш смак часу і ще якийсь щем. Такий щем, як невловимий біль у душі. А ти йдеш поміж цього щему і болю, йдеш і думаєш про дорогу свого життя, з його мріями і немріями, любов'ю і нелюбов'ю, успіхами і невдачами. Чому ж мені так кепсько сьогодні? Кепсько аж до сліз. І чому ж саме сьогодні? Можливо, це тому, що збирається дощ. Сірі хмари павутинням обсновують світле небо, тягнуться купчатими нитками до сонця, що спочатку бунтує і кидає променями стрілу у відповідь, та згодом здається у цій боротьбі і ховається десь далеко у висоті. Воно мудре, оте сонце, воно розуміє, що наразі краще поступитися місцем, бо вірить. Прийде і його час, час сонця. Маленькі краплинки повільно і несміливо падають додолу, а потім швидше і швидше вистрибують у легкому танці. Врешті небесний мішок з дощем розв'язується, і струмені води річками біжать дорогою навздогін пішоходам і машинам. Я йшла під парасолькою, вслухаючись і вдивлялася на дощ. Чомусь подумала, що, напевне, немає жодної жінки, яка б не любила дощ. Я теж люблю дощ, особливо коли сидиш у кімнаті, де тепло і затишно, і ти сама все це створила, і це тепло, і цей спокій, і заварила гарячий чай із запашних трав, що парує на столі. Питання в тому, чому ми це все любимо. Бо ми жінки, а всі жінки, як на мене, однакові. А втім, чому тільки жінки, гадаю, що всі люди, адже ми складаємося з 80% води, у нас є ті самі частини тіла, руки, ноги, голова і взагалі всі органи, котрі необхідні для життя. Смішні думки, чи не так? Трохи дивні висновки. Так, ми всі схожі за будовою свого тіла, а в усьому іншому.
У кожного своє серце, у кожного свої мрії, у кожного по-різному радіє чи страждає душа. У кожного своє сприйняття цього світу, і всі ми так старанно хочемо виокремитися, виділитися, стати не такими, як інші. І це десь правильно, бо кожен з нас особистість. А я й справді люблю ходити під дощем. Він ніби скляною мантією відгороджує мене від усього світу. Мені зовсім не самотньо. Я йду зі своїми думками, а вони виринають у моїй голові, як оті дощові краплі. Одна перебиває іншу, губиться і знову повертається, наголошуючи, що саме вона найважливіша.